Нещодавно, точніше відносно нещодавно, була закрита студія Volition, яка була відома розробкою серії Saints Row та Red Faction. Я великий фанат Saints Row, тому пропустити цю новину я не міг, і саме тому вирішив зробити це відео через декілька тижнів після закриття студії. У цьому відео я хочу увімкнути свого досвідченого ігрового аналітика та експерта і розібрати ситуацію та спроектувати, що може відбутися далі. Але перед цим не забувайте про лайк, підписку, коментар, колокольчик та, звісно, допомогу З С У, яка зараз потрібна як ніколи та як завжди, в принципі, тому що лише завдяки їх зусиллям у мене є можливість робити ці дебільні відео, а у вас дивитися ці дебільні відео. Що ж, тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року стало відомо про головну подію цього ролика. Звісно, зробив я це відео через декілька тижнів, лише просто щоб дочекатися якихось результатів та нової інформації, не через мою лінь, звісно. Що передувало цьому всьому? У серпні дві тисячі двадцять першого року була анонсована нова довгоочікувана частина серії, яка стала ребутом франшизи. Проте фанати, так би мовити, не восхитились побаченим, і на гру одразу ж накинувся великий хейт, у першу чергу за головних героїв, які, згідно із думкою багатьох глядачів, не виглядають як потенційні бандити і взагалі як персонажі серії Saints Row. За стилістику також. Гру перенесли згодом на серпень дві тисячі двадцять другого року, і на страждальному релізі отримала вона від негативних до змішаних відгуків, тепер ще й не тільки через героїв, а й через сам ігровий процес. Згодом розробники видали декілька доповнень, але протягом цього процесу їх перевели від їхніх видавників Deep Silver, вона ж частина Plaion, вона ж Koch Media, вона, ну і все це таке поняття, як преобразування особистості. Е, Взагалі тут з видавцями ціла епопея, і ми про це теж пізніше поговоримо, тому готовте дупи. Якщо цікаво, до речі, я досі не пограв у новий ребут і взагалі боюся, що він не піде на моєму мегапристрої. До кого ж їх перевели, запитаєте ви? До Gearbox, розробників франшизи Borderlands. Цікаво взагалі, що я до цього взагалі не знав, що Gearbox тепер під знаменем Embracer Group, а не ту кей. Судячи з усього, права на Saints Row таки залишилися у Deep Silver, яка залишилася в живих. Доповнення продовжилося видавати під егідою Deep Silver зі старими розробниками, яких у Ексі назвали не просто Volition, а Deep Silver Volition, як і розробників Dead Island два, до речі. До закриття здавалося, що все-таки буде посередньо відбуватися. В липні студія розробників Volition відсвяткувала тридцятиріччя, наступного місяця випустила останнє ді ел сі до ребуту, утім, вже тридцять першого серпня їх закрили. Embracer Group, компанія-власник і Koch Media, до якої і належать власники прав на серію Saints Row Deep Silver, і Gearbox, які є власниками студії Volition, просрали угоду з саудитською компанією Savvy Games Group, саме тому тепер вони пішли активно вирубувати свої студії та робітників. Наприклад, ще пройшлася невеличка хвиля звільнень по Crystal Dynamics, розробникам Tomb Raider. Чи дійсно Volition настільки сильно облажалися, щоб їх зачиняти? Згідно із статистикою із сайта L V V V L, на розробку гри пішло сто мільйонів доларів. Спочатку Embracer повідомила, що передзамовлення перевершили очікування, проте вже згодом, через два місяці після випуску, сказали, що гра не осилила очікування, які на неї покладали, і роздробила фанбазу на різні частини. Судячи з усього, ці частини різняться тільки за рівнем ненависті до ребуту. Проте фінансово виконала квартальні очікування. На британському ринку вона стала лідером за продажами фізичних копій, але згодом ця статистика впала аж на вісімдесят відсотків, і гра відсторонилася на шосте місце, хоча начебто в серпні вона стала найбільш продаваємою цифровою грою. Загалом за перші два місяці в неї зіграв один мільйон гравців. Що можна з цього винести?
Чесно кажучи, я хрін знає, та цифри в якомусь плані непогані. Хоча, судячи з усього, не сильно то й прибуткові, враховуючи тим паче той факт, що нещодавно гра потрапила у P S Gold. Тобто, чи були причини закривати студію? Виходить, що так. Чи була це гостра потреба, чесно кажучи, теж не знаю. Да, я дуже крутий аналітик, знаю. Та у контексті просраних двох мільярдів Embracer дійсно потрібно було якось стабілізувати фінансовий бік питання, тим паче згадуючи, наскільки багато у них студій та видавників під керівництвом. Просто щоб порівняти та подивитися на це у перспективі, начебто у Final Fantasy шістнадцять у перші дні виходу зіграли три мільйони людей, а у Starfield. Отже, цифри в порівнянні не солідні, на жаль. Проте на Reddit мені трапився був пост, здається, розробника гри, який стверджував, що з часом вона б і сама окупилася та принесла прибутки, згідно з його думкою. Буває у вас таке, що дивитеся фільм чи серіал або граєте в гру, і на найцікавішому моменті автор кидають вам, ну, нудні флешбеки з минулого. Так ось, зараз саме це і відбудеться. Я хочу трішки поговорити про історію Volition та Embracer, взагалі пояснити, хто такий Embracer. Як і до цього, буде багато возні з видавниками, тому слідкуйте за пальцями. Не буду розповідати про всю історію Volition, але у дві тисячі шостому році вони випускають найпершу Saints Row вже під егідою T H Q. T H Q були широко відомими видавниками, що більше займалися видавництвом ігор за ліцензіями та аркадами, тому Saints Row виділяється із цього списку, хоча вона і була відносно аркадною грою. Так само вони видавали і другу частину, проте після неї паралельно із розробкою третьої частини T H Q дуже активно зайнялися спін-оффами, із яких вижив тоді лише один – фейсбучна ферма за мотивами святих, та й вона хоча й вижила тоді, та надалі не прожила. Їм таки вдалося випустити ще Saints Row the Third, яка стала успішною, та у дві тисячі дванадцятому році T H Q обанкрутилася і розробники серії Volition, як і права на серію, перейшли до Deep Silver. Вже під їх крилом були розроблені та випущені Saints Row чотири, Standalone D L C до неї Gat Out of Hell, Agents of Mayhem. І якщо поки що я від своїх суб'єктивних коментарів щодо ребуту втримуюся, бо просто не випробував її, то ось про Agents of Mayhem я можу з певненістю казати, що це, напевно, одна з найгірших ігор, ні не ігор, продуктів, які я тільки грав. Паралельно з цим у дві тисячі шістнадцятому році компанія Nordic Games, яка отримала багато асетів від банкрута T H Q, перейменовується у T H Q Nordic. І вже у дві тисячі шістнадцятому році викупає Koch Media. Вона ж зараз відома як Plaion, вона ж власниця Deep Silver, вона ж Євгеній Павлович Мітіла, ну це все таке також поняття, як переобразування особистості. Тобто Saints Row та Volition майже повернулися до свого коріння, та як виявилося, не зовсім. У дві тисячі двадцятому році T H Q Nordic A B перейменувалася у вже відомий нам конгломерат Embracer Group, володаря Plaion, які раніше були відомі як Koch... Коротше, Plaion — це Koch Media, Koch Media — це Plaion, вони власники Deep Silver. Добре, не, не... Все. Оце так тепер буде. Який, як я вже сказав, є володарем Deep Silver, які у свою чергу були видавниками Volition. Фух, начебто розібралися. Цікавий факт, хоча T H Q Nordic A B перейменувалася у Embracer, у нас досі є T H Q Nordic, проте це T H Q Nordic G M B H. Дочірня компанія Embracer, тобто колишню T H Q Nordic, це С Б Г. Тепер, розуміючи усю цю складну історію відносин компанії та внутрішнє пекло, у якому ця мішанина вариться, можна відповісти на головне питання: чи мертва наразі Saints Row? На мою думку, поки що ні. Права на серію знову ж таки залишилися у вцілілої поки що Deep Silver. Потрібно відмітити також, що і саму Gearbox, якій передали вже неіснуючу Volition, Embracer має плани продати. Після невдалого ребуту продовжувати серію ризиковано. Серед найпростіших варіантів для видавників буде або заморозити чи завершити франшизу, або продати її іншій компанії. То давайте пофантазуємо і зробимо експертно-аналітичний висновок щодо того, як може піти далі історія серії, якщо її все ж таки вирішать продовжити. По-перше, можна тупо зробити продовження ребуту. З одного боку, це дозволить розвивати вже існуючих нових персонажів та все ж таки створити історію, яка сподобається гравцям. Особисто я, чесно кажучи, з часом перестав розділяти занадто критичні погляди на героїв, тому що я гомноїд, хоча я максимально хейтив їх при першому трейлері. Чому я перестав розділяти такі погляди? Тому що мені здається, що героям, які не ведуть себе як кінчені обмутки та піклуються про один одного, легше співпереживати, та один цікавий коментар з Reddit змусив мене переосмислити це. Святі, як мінімум з другої частини, стали кримінальною імперією, вуличною бандою, тому така романтизація виглядає зайвою. Проте справедливості заради, у оригінальних святих були дійсно братерські відносини між персонажами. Брат за брата таке за основу взято. На жаль, таке у Embracer не взято, які торгують студіями. Можна спробувати зробити ще один reboot серії, вже другий, тобто третя ітерація серії. Першим перезавантаженням були Agents of Mayhem, які були створені у новому всесвіті у одному з завершень Gat Out of Hell, а другим Saints Row дві тисячі двадцять два, яка фактично ніяк не пов'язана з минулими франшизами, окрім мінімальних відсилок. Новий reboot можна також створити як знову ж таки продовження одного з рішень у кінці Gat Out of Hell. Нагадаю, що взагалі-то у кінці Saints Row чотири мова заходить ще й про подорожі у часі, які розробники сюжетно так і не утилізували. Проте, звісно, з цим рішенням у нових частинах буде певна ступінь угару. Проте, як ми знаємо, олдфаги та фанати перших частин ненавидять, коли гра хоча б на секунду нереалістична і має цікавий геймплей. Та забувають про те, що Saints Row із перших частин була джі ті ей на стероїдах. Хоча, на жаль, чи на щастя, розробники, судячи з останньої частини, не сильно то й переймалися рішенням фанатів. Мені ця ідея особисто подобається, бо ми зможемо побачити знайомих персонажів та місця у новому світлі. Та й, напевно, фанбаза краще прийме вже знайомі обличчя. Ну ось перший демо-варіант того, що мені пройшло перше на думку. Це те, що святі використали подорож у часі, змінили хід світової історії, а новими героями могли б стати наші умовні сучасники, які організовують банду у цьому альтернативному всесвіті. Причому у моєму баченні це більш серйозна та когерентна гра, аніж третя та четверта частина, просто у іншому світі, якщо можна так сказати. Ще легше потенційним розробникам було б, якби цей теоретичний reboot взагалі не був пов'язаний з минулими іграми. Щоправда, тоді легше й нову франшизу зробити. І ще як потенційний варіант може бути retcon якоїсь з минулих частин, тобто переробка якоїсь минулої гри з новим сюжетом. Наприклад, створити нову Saints Row the Third або чотири з іншим сюжетом, який тим не менш продовжує попередні частини. У свій час були чутки про це, та вони виявилися фейком. Якось так. Взагалі там ще й мова про фільм за мотивами серії ходила, та що все затихло, і судячи з не дуже гарних результатів, є передумова до того, що екранізацію ми так і не побачимо. І все ж таки, буде перемога чи ні? Дадуть Deep Silver зелене світло продовженню серії з новими розробниками чи ні? Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Або буде, або не буде.
Взагалі, якщо без жартів, то, можливо, мені зараз говорить оптимізм, та мені здається, що шанси сорок на шістдесят, де сорок це позитивний результат. Враховуючи той факт, що я просто фанат серії, цифра може бути і нижчою. Лише якщо серія доведе, що вона може стати прибутковою, лише тоді є дійсно стійкі шанси, що ми побачимо новий проект. Тому, як розумієте, достатньо високий відсоток того, що Saints Row так і завершиться на ребуті дві тисячі двадцять другого року. Не найяскравішій, чи найгарнішій, чи найприбутковішій, чи най... ну ви зрозуміли, якій ноті. Але що так, що так, найближчі декілька років новини про серію не варто очікувати, мабуть, що лише про фільм.
No, no, no. That's not how this book is written. The Saints' legacy ends here, not with a bang, but with a whimper.
Are you for real?